Зараз ми маємо змогу спостерігати за зграєю диких нащадків динозаврів. Ось там вони зараз мешкають. Ну як, не мешкають, просто собі гуляють. Спробуємо взяти інтерв'ю в одного з них. Ми знайшли персонажа, в якого можна взяти інтерв'ю. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чим ви зараз займаєтесь?
Сижу чекаю,
На що саме ви чекаєте?
коли ви покращите умови нашого проживання.
Ага. Зрозуміло. Будемо покращувати. Мої вітання, шановні глядачі та підписники каналу Село Хата Лопата. Мене звати Михайло, я його ведучий, а сьогодні ще й реконструктор цього шоу. Я знаю, багато з вас чекають відео про те, як зробити самому кухню. Воно обов'язково вийде, проте не завжди так стається, як ми плануємо. Так сталося і цього разу. Нам подарували зграю пернатих динозаврів. Тому у цьому відео ми будемо облаштовувати для них житло, а саме відновлювати курник, який вже був в нас на господарстві. Проте звідти потрібно виселити людину-павука, майстра Сплінтера, зробити там євроремонт, щоб наші курочки несли по п'ятнадцять яєць в день кожна. В першу чергу, що нам потрібно тут зробити, це увімкнути світло, тому що тут таки стрьомно трошки. І тут починаються перші проблеми. Світла в курнику немає. Зараз викликаємо електрика і будемо проводити світло в наш курничок. Як ви зрозуміли, електрик туй туй.
Той самий.
Як ви зрозуміли, електрик тут той самий персонаж, що й ведучий, тому зараз ми будемо підводити світло до нашого курника. Для початку дотримуємось техніки безпеки. Вимикаємо автомат. Шпоньк. Перевіряємо, чи є в нас зараз світло. Немає. Воно тут було, тепер немає. Користуючись логічним мисленням, потрібно оприділити, де знаходяться ті дроти, які ведуть в наш курник. Оскільки ми переносили наш лічильник, тому логічно, що колись ті кабелі, дроти і різні жилки йшли саме до лічильника. Тому погнали до коробки, де був колись старий лічильник. Тут нічого не видно, тому треба спалах. Мені не видно. Один кінець дроту був підключений, інший не підключений. Зараз ми його витягуємо на вулицю і ведемо до нашого щитка. Отак з'єднувати не треба.
Ой. Розсипається на очах.
Пане електрику, скажіть декілька слів про електричну систему цієї господи.
Її немає. Довелось піти трошки іншим шляхом. Цей кабель непригодний для повторного використання, оскільки в ньому є ось такі місця, де ізоляція вже віджила своє життя. Тому я пішов іншим шляхом, а зараз ми вмикаємо наш автомат і будемо перевіряти, чи буде світло. Током не бахнуло, значить нормально. Ну що ж, момент істини. Увімкнеться чи не увімкнеться?
Увікни, увік, увікн, увікни, вікнить.
Увімкнулось. Тут ми бачимо таку картину. Тепер одягаємо рукавички, забираємо павутиння, забираємо ці рейки, досочки, кілочки, прибираємо на підлозі і будемо дивитись, що по ситуації в нас далі. Так, щось трошки порозгрібав. Картина, звісно, тут е, така собі. Тут вікна в інший вимір. Отут вхід в потойбіччя, який зробили щури, скоріше за все. Деревина також в дуже поганому стані. Для початку позабираємо зараз послід курячий, позаливаємо всі дірки, які наробили щури, а там далі будемо бачити, за що братись наступне. Ой, да.
Частина курника нашого уже вичищена. Насправді я був досить приємно здивований, оскільки виявилось, що тут підлога залита бетоном. А це означає, що щури з-під землі сюди не залазили. Тому зараз я дочищу ось цю частину, винесу звідси ці доски, заберу наше добриво і будемо заштукатурювати дірки в стінах. Погнали! Так, з підлоги забрано все сміття, весь послід, всі дошки. І як ви бачите, ось тут вздовж стіни є якийсь рів. Скоріш за все, він був зроблений для того, щоб збирати послід після тварин, птахів і так далі. Але оскільки цей рів мені не потрібен, тому що десь там залазять щури в це приміщення, я закидаю ось це все битою цеглою, шифером. Знаю я, де її взяти, а зверху залью трішки бетоном, щоб ніякі гризуни не мали змоги пробратись всередину з-під низу, з-під землі.
І так, підлога залатана, тепер з-під неї не пролізуть гризуни. Далі можна переходити до стін. А саме потрібно залатати ось такі дірки потойбіччя. Але для того, щоб наша мазня ліпше прилипала до ось цих отворів і цегли, ми її спочатку намочимо водою. Готово. Найбільші дірки в стінах я позакидав розчином, і тепер, сподіваюсь, гризуни, такі як миші і щури, сюди не зможуть пробратись. Також, розвівши воду з вапном, я побілив стіни в курнику. Тепер він схожий на Тадж-Махал, такий світлий і гарненький. Я це зробив для того, щоб вбити грибки і бактерії, які тут розмножувались на цеглі і в швах між нею. Далі потрібно зробити турнік, на якому будуть сидіти наші курочки, коли спатимуть вночі. Отож, ось такий атракціон вийшов для наших страусів. Ось сюди вони так прискок, прискок, прискок запригують і тут сплять собі, тримаються за ці прекрасні дерев'яні. А тепер потрібно зробити меблі, в яких будуть нестись наші курочки. Вийшла в нас ось така схованка для знесення яєць. Розділив я її поки що лише на три відділення, оскільки в нас всього три курки, в майбутньому ми добудуємо ще більше. Окремо кожен ящик, щоб було легко вичищати від посліду, і всередині лежать камінці. Це муляжі яєць. Курка така приходить, дивиться, ага, тут вже є типу знесене яйце, сідає сюди, зносить своє і йде по своїх справах назад.
Отож, залишився фінальний штрих. Потрібно тепер застелити це все соломою, щоб було легко вичищати наш курничок, і курям було тепло, і приємно, і затишно. Приносимо солому, розчищаємо і запускаємо наших динозаврів. На цьому міні-ремонт нашого курника завершено. Зараз тут пахне зовсім по-іншому. <laughs> Свіжою соломою і побіленими стінами. Як ви бачите, курочки освоїлись і вже готуються до сну. Їм все сподобалось, а якщо це відео сподобалось і вам, обов'язково натисніть палець вгору, якщо не сподобалось, палець донизу, підпишіться на канал та напишіть свій коментар, що ще ви вважаєте потрібно зробити в цьому курятнику. Я вам бажаю здоров'я, мирного неба, до нових зустрічей, до нових відео. Па-па! Що, страуси, спати будете? Це я придумав, да? Да. Все, на добраніч.